Гуманітарна допомога стала невід'ємною частиною нашого життя під час війни. У Марганці постійно діють два штаби видачі гуманітарної допомоги, які продуктивно завершили минулий січень та продовжили свою роботу у лютому.
Це дуже важливо зараз в такий час, щоб наші люди вони отримували цю допомогу і не були, як кажуть, кинуті на произвол долі. Тому я вважаю, що наше керівництво міста робить для цього усе. Все, що тільки можна і неможливо, тому що зараз дуже-дуже тяжко всім.
В тому місяці, в січні, ми видали мешканцям Марганця 22 тисячі коробок від ООН та співдії. В цьому місяці, в лютому, також планується видача 22 тисяч коробок для мешканців міста Марганець від ООН та співдії. Працюємо і будемо працювати надалі. Слава Україні!
У січні місяці штаб продовжував працювати, але, на жаль, міжнародна організація Kitchen перестала нам робити свої поставки пакетів до нашого штабу, і тому у нас залишилися тільки коробки з джемом. Були охоплені прибережні території, це Новокиївка, Добра Надія, Ільїнка, також приміські наші райони, це Городище та Максимівка. Також до нас приїжджала фонд «Людина в біді». Вони привозили 50 наборів людей, які з інвалідністю або лежачі. Хворі люди отримали у нас памперси та теплі ковдри. Кожному ми дзвонили, запрошували, вони приходили і отримували у нас в штабі. Також нам прислали, така добра подія була гарна. Нам діточки з других міст присилали подаруночки нашим діткам. Це так приємно. Діти приходили, отримували подаруночки, дуже раділи, і це приємно, дуже приємно. Приходьте до нас, дуже всім раді.
Задля того, щоб вантаж гуманітарної допомоги зайшов до Марганецької громади, міською владою проводиться постійна робота, в якій задіяно багато людей. Інакше неможливо. Справа досить відповідальна.
Спасибо за гуманітарку. Так що виживаємо, все нормально. Щоб далі так було. І щоб війна швидко кончилася, Господи. Да, і перемога за нами.